Доброго ранку, малята! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись із творами Всеволода Нестайко. Але на початку уроку я хочу, щоб ми з вами попрактикувалися і знову прочитали склади у нашій табличці. Думаю, ви вчора вже навчилися це робити вдало. Тож, розпочинаємо. Ча, чо, чу, че, чи, чка, чко, чку, чке, чки, чна, чно, чну, чне, чни, чак, чок, чук, чек, чик. Якщо ви за мною встигали, то значить ви вчора попрацювали. Якщо ж ні, ставимо урок на паузу і працюємо ще. Навчіться, будь ласка, читати ці склади дуже-дуже швидко. Вчора на уроці я вам розповідала про цю видатну людину, яка має ім'я Всеволод Нестайко. Я розповіла вам, діти, що, на превеликий жаль, хлопчик в три роки залишився без батька, його виховувала мати. І коли йому було одинадцять років, він жив в Києві і його застала війна. І два роки свого дитинства він зовсім не хоче згадувати, тому що він каже, що було дуже-дуже страшно. Але коли він виріс, закінчилася війна, він почав багато творів писати особисто для дітей. І його твори наповнені радістю, цікавими подіями і життя дітей. Сьогодні ми з вами почнемо знайомитися із його творчістю. І, але хочу вам іще показати книжки, які також написав Всеволод Нестайко. Це «Країна сонячних зайчиків», «Загадка про старого клоуна», «Неймовірні детективи», «Космонавти нашого будинку», «Чарівні окуляри», «Пригоди в кукурудзі», «Супер-Б з фрикадельками», «Чарівний талісман» і багато інших книжок написав він. Е, є така е, далі книга в книзі, діти, таких три томи: «В країні сонячних зайчиків», «В країні місячних зайчиків» і «Чарівне дзеркальце» або неймо, не, незнайомка з країни сонячних зайчиків. І е, ви, думаю, е, почули, що об'єднує ці три книжки, що в кожній книжці йдеться мова про зайчиків, про сонячних, про місячних, і в цих книжках зайчики – це живі істоти, хоча вони і сонячні.
Ми з вами сьогодні будемо читати тільки уривок, діти, тобто це невеличку частину із повісті. Що таке повість, діти? Це велика книжка, в якій розгортаються події не одного дня, а місяців, можливо, навіть і років. Е, уривок із повісті «У країні місячних зайчиків». І ви бачите всі три слова з великої букви «Країні місячних зайчиків». Отак називалася країна. Нуся звали так дівчинку, прокинулася і розплющила очі. У вікно заглядало веселе ранкове сонце. У саду дзвінко гомоніло птацтво, а на підвіконні сидів, усміхаючись, сонячний зайчик Терентій. І так, ми почали читати уривок із повісті. І ми вже бачимо, що наш сонячний зайчик має кличку Терентій, своє ім'я. Далі, коли проснулася, прокинулася Натуся, вона відчула, що гомоніло птацтво. Що це таке? Що це означає? Тобто кожна пташка має якийсь свій спів. Наприклад, горобці у нас діти цвірінькають, а ворони каркають, зозулі кують, голуби туркочуть, ластівки щебечуть, солов'ї тьохкають. І от ранок наповнився оцими всіми звуками, і цвіріньканням, і щебетом, і тьохканням, і це все називається гомоніло птаство. А ми продовжуємо читати далі. І Нусю враз охопило тремтливе щемке передчуття. Вона підхопилася з ліжка і кинулася до вікна. Мама вже поралася на городі. Тато цюкав молотком, щось майструючи. А їхній вухатий пес Дюк гасав по подвір'ю, полохаючи курей і червоного півня Галагана. Знову ми бачимо, що е, півень має кличку Галаган. Прочитавши цей е, уривок, у нас є такі слова «підхопилася з ліжка». Це як, діти? Це значить, дівчинка встала різко і стрімко, швидко, ще можна сказати, кинулася до вікна. Це значить, дуже швидко побігла. Тобто, ну, Нюся, Нуся не підтягувалась, не вилежувалася в ліжку, а прокинулась, швидко встала і побігла до вікна. І там побачила ось таку картину. Мама була в городі, вже щось там поралася, тато щось там майстрував, а песик, а як песика звали?
Знайшли? Дюк, так, він гасав по подвір'ю і ганяв півня. Мабуть, це було дуже смішно. І Нуся раптом подумала, як добре жити на світі. Коли ти прокинулася ясного сонячного ранку і знаєш, що тебе чекає попереду довгий-довгий, з багатьма подіями день. І як добре, що є на світі сонячні та місячні зайчики. А ще як добре, коли ти з ними товаришуєш. І так, от ми з вами прочитали таку частинку. Ранок, коли прокинулася Настуся, був який, діти? Сонячний чи пасмурний? І так, хто був уважний, він був ясний та сонячний. Попереду Настусю чекало що? Смачний сніданок? Ні, її попереду чекав довгий-довгий день. Чому день був такий довгий? Чому, діти? Тому що він буде з багатьма подіями. Дуже багато всього цікавого Нусю чекає на протязі дня. Дівчинка в це вірила. А те, що вона вірила, в що вірила, те й вона отримувала. І вона раділа, чому, діти? Тому що на світі є сонячні та місячні зайчики. Нуся ще не знала, що вона сьогодні буде робитиме, але твердо вирішила, сьогодні вона подарує комусь хоч маленьку, але несподівану радість. Обов'язково несподівану. Адже дарувати комусь радість – це ж самому радість, і, може, це найбільша радість на світі. І якщо ти можеш подарувати комусь несподівану радість, даруй, не вагаючись. От ми прочитали малесенький уривочок, і вже скільки радості, скільки теплих відчуттів у нас, діти, всередині. Ми прочитали про маленьку дівчинку, яка товаришувала із місячними і сонячними зайчиками, яка прагнула дарувати людям радість. І головне, несподівано. Головне так, щоб люди не чекали цієї радості, а ти прийшов і її подарував. Можливо, це буде вимита чашка, можливо, це буде цукерочка, можливо, це буде просто посмішка, яку ви подаруєте перехожій людині. Можливо, це буде підметений двір, який ви зробите несподівано, не тоді, коли мама десять разів вас попросила, а ви це зробите самі. А можливо, це буде малюнок із квітами, який ви також подаруєте тому чи іншому, чи просто застелене ліжко, чи просто прибрані іграшки.
І після того посмішка. А можливо, це буде не оте таке слово, про яке ми вчора згадували, гостре, а можливо, це буде лагідне слово. Тобто дарувати радість, як каже Нюся, це і є найбільша радість. У віконечко щоранку сонце заглядає, на обличчі у Іванка світлячок гуляє. Залізає аж за, на стінку сонячний стрибунчик. І сміються дітки дзвінко, он який пустунчик. І так, я вам прочитала про сонячного зайчика. І у вас в підручнику після е, уривку м, з повісті е, про місячних зайчиків написаний такий віршик. На краю дзвінкого світу, там, де соняхи, волошковим небом сніда зайчик сонячний. Послухайте ще раз, бо зараз я дещо вас запитаю. На краю дзвінкого світу, там, де соняхи, волошковим небом сніда зайчик сонячний. То хто головний герой в цьому віршику? Так, діти, сонячний зайчик. Сонячний зайчик. А тепер скажіть, а все в цьому віршику що робив сонячний зайчик? Стрибав? Світив? Ні. Він так само, як і ми, снідав. Так, він снідав. А чим він снідав, діти? Чим снідав сонячний зайчик? Здогадалися? Він снідав небом. А небо було якого кольору? Синього? Блакитного? Ні, воно було, діти, волошковим. А чому волошковим? А тому, що волошка – квітка синього кольору. І автор так порівняв небо, яким снідав сонячний зайчик. А він це робив де? На небі? Ні. Він це робив на краю світу. Світу якого? Дзвінкого. Ось отак. Такий зв'язок між собою мають ці слова. Від шибки віддзеркалювався на підвіконня сонячний зайчик. Спершу це було просто мерехлива сонячна пляма. І раптом на очах Настусі пляма перетворилася на жовт, на живого сонячного зайчика. Жовтого, пухнастого, з довгими вушками і коротеньким хвостиком. Це уривок знову, але уже із книги про країну сонячних зайчиків.
І е, нам цей уривок повідомляє, як Настуся перший раз, вибачте, як діти, ну Настуся і е, Нуся – це одне й те саме. Нуся – це ще скорочене від слова Настя. І е, це ви бачите їх аж п'ятеро. Оберіть, на вашу думку, з яким же зайчиком познайомилась наша Нуся. Відпочиваємо. А після відпочинку повертаємося на наш відеоурок і беремо звичайний зошит у косу лінію. Сьогодні ми з вами не працюємо в прописах, а будемо працювати у звичайних зошитах. Але я вам раджу обов'язково відпочити. І так, ми записуємо спочатку число. Сьогодні у нас, діти, двадцять третє. Ми пишемо число два і потім три. І вийде число двадцять три. двадцять третє березня посередині рядку. Потім пишемо два слова «класна робота». двадцять третє березня – класна робота. Каліграфічно записуєте такі буквосклади і буквосполучення. Ви пишете ля, ма і буквосполучення св. Ля, ма – це склади, тому що є приголосна і є голосна. Взагалі, діти, ми вивчали таке правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Тому, якщо ви бачите дві приголосні, три приголосні, чотири приголосні, це не склад, тому що там немає голосного звуку. Тільки тоді, коли є голосний, це вважається складом. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати е, поділ слів для переносу. І так, ми можемо поділити слова на склади, звичайно. Але для переносу, коли ми переносимо, і ви скажете, а що це таке, а навіщо? А ви вже з цим, е, уже з цим зустрічалися. Коли ви писали слово, і вам не вистачало, діти, ряда і ряду, і я вам казала, потрібно його розділити і писати продовження слова на слідуючому рядку. Тож, існують правила переносу, з якими ми розпочинаємо з вами знайомитись. Перше правило. Слова з рядка в рядок переносяться по складах. Тобто обов'язково повинен бути голосний. Далі.
Одну букву, діти, не можна переносити. Уявіть собі, ви сидите одні в кімнаті і довго-довго. Одному нудно, а вже ж. Тому одну букву ми не залишаємо в рядку і не переносимо в слідуючий. Ми завжди переносимо принаймні хоча б дві букви. Але це повинен бути склад. Подивіться, будь ласка. Спочатку у вас є такий приклад. Друзі. Слово друзі складається із двох складів. Ще, діти, якщо слово складається з одного складу, у нас буде ще трішечки пізніше це запитання, то ми його не можемо розділити. Один на два не ділиться. Ми можемо розділити слово для переносу тільки якщо слово складається із двох складів. Як, наприклад, ми бачимо в, в, такому, в цьому вигляді. Друзі. Слово складається із двох складів, і ми не можемо перенести др, а туди узі. Ні, тому що перший склад дру обов'язково в складові повинен бути голосний. Далі, зверніть увагу слідуючі слова. Уроки, лілія. Давайте розберемо слово уроки. Слово уроки має три склади, але перший склад у, другий ро, третій к. Але я вам тільки що розповіла, що ми переносимо слова по складах і склад ми не розриваємо. Наприклад, ви не можете написати, на, перенести ур, а туди оки, тому що у нас є склад ро. І ми ці дві літери між собою не розриваємо. Лінія. Ми не можемо пере... склад ні розірвати, написавши лін, а туди і я. Не можна, діти, тому що ні, це склад, він одне ціле, як тато, мама. Ми їх розривати не можемо. Що ж ви тепер повинні робити? От у нас таке пташине, знову птаство. У нас є слово ворона, журавель, орли, павич, шпаки, дятел. Всі ці слова складаються з двох або з трьох складів, тобто всі їх можна перенести, поділити слово на склади. Але, діти, але ми повинні поділити їх правильно і записати правильно. Перше слово ви пишете ворона з великої букви. Давайте подивимося, чи правильно поділили слово ворона, ворона на склади. Дивимося. Во, ро, На. Все вірно. В кожній, е, в кожній групі приголосна і голосна. Це склад. Склади між собою не розривали. Тому ви переписуєте слово ворона так, як, і, так, як ви бачите на екрані. Слідуюче слово журавель. Чи правильно діти поділили це слово? Якщо хтось вас скаже неправильно, я з вами повністю згодна. Зверніть увагу на оце буквосполучення Л. Чи має оце четверте буквосполучення голосну? Ні. Значить, це, діти, не склад. Тому ви записуєте слідуючим чином. Жу, рисочка, ра, рисочка, авель – це третій склад. І ви його, і ви його записуєте разом. Слідуюче. Орли. Діти, ніби б так і можна, але одну букву ми не маємо права залишити. Тому слово орли для переносу ми ділимо слідуючим чином. Ор, ли, рисочка, ли. Слідуюче слово павич. Поділили правильно. Слідуюче шп-аки. Знову допустили помилку. Вони розірвали перший склад. І в першому буквосполученні шп ми не бачимо жодної голосної, а значить, це не склад. Тому слово шпаки ми ділимо зовсім по-іншому. Ми пишемо шпа, рисочка, ки. І останнє слово дятел. Побачили недолік? Думаю, що да. Літеру останню Л треба з'єднати із другим складом Т. Не можна, щоб одна літера була сама. Тому ви пишете дя, рисочка, тел. В кінці слова дятел ставимо крапку. А ми знайомимось далі <clears throat> із переносом. Ви вже з вами знаєте, що є в українській мові буквосполучення дж, дз. Це дві букви, один звук. І так як це один, діти, звук, то якщо ми записуємо слова з цими звуками, з цими буквосполученнями, то ми дз і дж, діти, не маємо права між собою розлучати. Подивіться, будь ласка, у нас є слово гудзик. Ми маємо право переносити тільки так гудзик. І літеру Д із, з літерою З ми не розлучаємо. Читаю звуки Д, З, Д, Ж, Дз, дз при переносі слів не розриваються. Що зараз робите ви? В слідуючому робочому рядку гаджик, знайомтесь, і родзинка хочуть, щоб ви його, їхні імена розділили, поділили для переносу. Тож, ви в слідуючому робочому рядку з великої букви пишете слово гаджик, але ділите це слово на склади. Як? Перший склад у нас буде га, рисочка, джик. Слово родзинка складається із трьох складів. Чому? Тому що в цьому слові є три голосні О, И, А. Ми ділимо на три частини. Перша частина буде ро, друга дзин, третя к. Запишіть, будь ласка, ці два слова, розподіляючи, розділяючи їх на склади. Далі, у вас є таке запитання, чи можна перенести слова, які складаються з одного складу? І якщо ви були уважні, ви зараз скажете «ні, не можна», тому що один на два не ділиться. І останнє завдання письмове в нашому, на нашому уроці. Вам потрібно переписати віршика. Я вам нагадую, що коли ми переписуємо віршик, кожний рядочок – це окремий ряд. І так, у вас зараз буде три, вибачте, чотири ряди. Перший, перша строфа «У нашій кухні кілька літ». І ви повинні написати в одному ряду. Якщо у вас залишається місце, хай так і залишається. Ви другий ряд, він вуркоче, наче кіт, пишете у другому ряду. І ховає справжню зиму в третьому ряду, за надійними дверима в четвертому ряду. І от в четвертому ряду вам треба ще вмістити слово відгадку. Адже це не просто віршик, це загадка. Але на цьому ваше завдання не закінчується. Тепер вам потрібно взяти лінійку і олівець і підкреслити слова, які не можна переносити. Слова, які ви не можете розділити на дві-три частинки, а повинні писати постійно отак разом, вам потрібно їх підкреслити. Я вам даю підказочку. Це слова, які складаються із одного складу. Тож, знаходьте слова, які складаються з одного складу, і підкреслюйте їх простим олівцем і за допомогою лінійки.
А на сьогодні все, мої любі. Я кажу вам до побачення і ще вам бажаю гарних канікул. Відпочиньте, будь ласка, гарно і е, з новими силами повертайтеся на навчання. До побачення, до наступних відеоуроків вже після канікул.